А можна сказати, що я прострелю коліно тому, хто поширює інформацію, що мене вже немає? Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу. Маріуполь, ми тут бачимося, ну ви що, ей, яке 200? Давайте там три, зберіться, народ, зберіться, давайте.
Розказуй ще щось цікаве.
Та блін, то я не знаю, що говорити.
Ти тепер зірка, блядь.
Я камеру...
Ти тепер зірка, тебе знає весь світ.
Та зірка, зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ.
А та-та.
Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
Да.
Це не завжди. Все буде добре, все буде Україна.
І нього так привстає, поняв, привстає.
Так зрозумів, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, і то є жах, ти так знаєш, боїшся її, і від мене тікаєш. Спочатку, звісно, була підтримка, було все, тому що ворог був дуже близько, його тільки вигнали з Київщини, і, що, в принципі, логічно, люди розуміли, хто їх рятує, бо вони бачили війну. А потім з часом війна якби віддалилася від людей, в людей стали свої проблеми, Росія активно обстрілює цивільні міста, кожен хвилюється за своє життя, за свою сім'ю. І ясна річ, що ті, кого війна безпосередньо прямо не торкнулася, не забрала когось з сім'ї на фронт або в полон, або, не дай Боже, ну, в кого ніхто не загинув, тих, в принципі, дуже часто здається, що війна не стосується. Але, наприклад, навіть там моєї мами на роботі, ну, коли до неї співробітники, якщо спочатку, коли я була в полоні, брат був в територіальній обороні, і маму мою підтримували дуже сильно, то вже зараз проскакують фрази, типу, ну тобі добре, тобі вже нема чого переживати, тебе нікого не заберуть. А от в мене два синочка ховаються, я за них переживаю, тобі вже добре. І в нас зараз найбільшим злом вважається мобілізація. В нас ніхто не враховує, що більша частина тих, хто зараз на фронті, вони від початку повномасштабного вторгнення, багато хто є, хто ще до початку повномасштабного прийшов. Ну і ці люди без зміни 3 роки. Знаєте, нам говорять, що нам доведеться підлаштовуватись під суспільство, нас потрібно буде соціалізувати. <clears throat> Мені так навіть колись написали, тобі доведеться знову звикати і жити нормальним цивільним життям. Нас насправді дуже багато. І дуже прикро усвідомлювати, що нас якби вже списали. Всі хочуть, щоб ми були для них комфортні. Ми не комфортні.
І я розумію, що таке Росія. Я їх бачила. Я бачила, як вибухала Оленівка, тому що я там була. Я бачила, як виносили закатованих хлопців. Я кожної ночі слухала, як їх катують. Я знаю просто сотні і тисячі випадків, коли розстрілювали, гвалтували цивільних, як витягували дівчат з квартир, а потім просто вертали куски м'яса. Коли ми з хлопцями знімали повішених зґвалтованих дівчат по 13-14 років, коли мої хлопці знімали їх. От. Ну, тобто я знаю, хто вони такі, і з ними миру бути не може. З ними не може бути перемовин. Це просто нереально. Їх потрібно максимально відмежувати. І мене дуже лякає те, що насправді світ байдужий, він занепокоєний. Коли там розказували, що Червоний Хрест був в Маріуполі, це брехня, тому що весь Маріуполь був вже окупований, була тільки Азовсталь. Вони приїхали чистенькі, напрасовані. 3 місяці тривала оборона Маріуполя. Чистенькі, напрасовані, з помитими головами, нафарбовані. Де вони в Маріуполі це могли зробити? Ну, давайте чесно. От, і це офіційна інформація, що вони приїхали з території Росії, пообіцяли нам, що от вони все, вони проконтролять, ми там ледве не в санаторії будемо жити. А потім ми заїжджаємо на Оленівку, коли був теракт росіян, коли росіяни заїжджали, їхні інженера закладали вибухівку, і ми це бачили. І коли до мене через 4 місяці після звільнення з полону дзвонить Червоний Хрест, а які ви докази можете надати? 50 трупів спалених – це для вас не доказ? Я йшла по парку Шевченка в Києві, я просто почала волати, люди на мене зглядалися, я просто кричала. Я кажу, ви адекватні? Які нахер докази? 50 спалених трупів. В нас от на місяці ми спостерігаємо в прямому ефірі, як захоплюють нашу позицію, ми з дрона це бачимо, як захоплюють нашу позицію, виводять з бліндажа, роздягають і 6 чоловіків розстрілюють. Це не доказ, це не порушення, ООН занепокоєний.
Моя дорога правильна, і я так вважаю. Мені головне, що єдина людина, яка знає, як все було насправді, єдина людина, яка знає кожну секунду, яка оцінює все тверезо, оцінює все, ну, скептично і знає повну правду. Єдина людина, яка мене ніколи не засудить, яка була кожну секунду зі мною, це я. Ну, це насправді одна з речей, які мені прийшли в Маріуполі в полоні. Це велика школа, це великий досвід, і його не можна просто запікати, його не можна просити просто, тому що багато для кого це найбільша трагедія і страждання, але для мене так, це було важко, страшно, боляче, це було дуже тяжко, але це велика школа. Звідти треба витягати досвід, звідти треба витягати вміння і ставлення до себе. Якщо ти не народився спраглим до свободи, то ніяка зовнішня мотивація тобі не допоможе. Насправді. Тобто мотивацію можна підсилити, людину можна підтримати. Те, що насправді тримає мене, щоб жити, тому що насправді там от всі кажуть, ти сильна, сильна, сильна – це вибір і робота. Я ніколи не народилася, будучи сильною. І казати, що мені там не страшно чи ще щось. Ні, мені страшно, мені боляче, мені важко. Просто друга сторона, хтось пише, та ти не сильна, тебе просто змусили обставини. Ні, я прийняла рішення бути сильною. Я могла піти простішим шляхом. І в мене було багато таких можливостей. Я прийняла рішення бути сильною і підтримувати людей, вести їх за собою. Не розумію, яка мотивація потрібна для того, щоб врятувати своє майбутнє, своїх рідних. Я хочу жити в вільній країні, і мені здається, я для цього народжена, для того, щоб боротися. Є люди, яким я потрібна, і поки є хоча б одна людина, якій я допоможу, яку я врятую, і якій я підставлю плече і втримаю її в її боротьбі, я живу недаремно. Це єдине, що мені втрачає, тому що самогубство – це занадто велика розкіш для такої людини, як я. Я не можу собі це дозволити. Поки я приношу користь своїй країні, я буду жити, буду працювати, буду вставати і йти.